What's up, YouTube? Я вітаю всіх на каналі HighClouds. Мене звуть Картавый Jim. Давненько з вами не бачились, і сьогодні я хочу вам презентувати доволі цікаву новинку від компанії XMAX під назвою oont. Це бюджетний вапорайзер, котрий коштує всього-навсього 60 баксів приблизно, плюс-мінус. І що ми взагалі хочемо від вапорайзера, <laughs> який коштує 60 баксів? Ну, перше, якщо він працює, це вже непогано. Друге, якщо він гарно випаровує, то все, питань до нього більше немає. Але це ж компанія XMAX пропонує нам декілька цікавих рішень. По-перше, тут ми можемо регулювати камеру самостійно по розміру, по об'єму, це непогано. По-друге, механічне відчищення камери, це взагалі круто, дуже легко і зручно. Третє, мундштук зроблений так, що він трішечки охолоджує ваш пар, це кайфово. Четверте, декілька режимів роботи. Перший режим – швидка сесія, 2 хвилини приблизно. І другий режим – це розширена сесія, приблизно 5 хвилин. І на останнє, ви тільки подивіться, яка ця манюня гарненька. І при цьому розмірі він дає доволі серйозну пару, плотну і не хватає заднього повітря. Якщо цікаво, ставимо лайки, підписуємось на канал, тому що ми знімаємо на вулиці і тут пішов дощ. Подивимось на нього трішечки поближче. Що, друзі, ми починаємо. Розпаковка. Так виглядає коробочка. Стильно, нічого зайвого. Тут є цікава інформація з цієї сторони. 20 секунд розігрівається наш вапорайзер, є Quick Clean, про котрий я розповідав, ще й покажу кові капсули, котрі йдуть в комплекті. Вібрація — це вже must have, і акумулятор на 1500 махів. Що у нас тут? Все те, що є в коробці, та температурний режим від 180 градусів до 220 градусів по Цельсію. Відкриваємо коробочку. Та-дам! І ось він. Ну, як завжди, йде інструкція по експлуатації, рекомендую почитати. Спиртові серветочки 4 штучки, непогано, палички, щоточка для чищення нашого вапорайзера. Камера в комплекті йде одна штука, але непогано, що вона все ж таки йде. USB Type-C, так, звичайно, це сучасний вапорайзер, і тут є Type-C, додаткові сіточки і помічник. І, звичайно ж, основний продукт вапор під назвою oont. Дуже чорний, він такий <laughs> матовий-матовий, пластиковий. Переходимо до нижньої частини. Тут ми бачимо Type-C. Засипати ми будемо сюди.
Весь наш став. Не дуже зручно, коли знизу, тому що тут у нас ще мундштук, але можна зробити ось якось так, такий лайфхак від картавого Джиму. <laughs> Засипаємо все вовнутрь. Камера. Детально показую камеру, і ми бачимо, що ми за счет того, що витаскуємо мундштук, можемо збільшити наш об'єм. А якщо нам потрібно витрусити, ми можемо вставити мундштук обратно і висипаємо все з цієї камери. Дуже проста технологія, але це працює. Вмикання та перемикання режимів тут трішечки треба звикнути. Вмикаємо вапорайзер на раз, два, три. Він вимкнутий. Якщо нам треба виставити температуру, зараз велика температура 220 градусів. Трішки зажимаємо в самий низ на 180. 190, 200, 220, якось так. Щоб перемикнути цей вапорайзер 3 хвилини або 5 хвилин, клацаємо 2 рази. 3 хвилини, 2 рази, 5 хвилин. Ось і все. Якось так. І ще бонус-контент. Я хочу вам презентувати доволі цікавий grinder від компанії Black Leaf, котрий називається Dome Grinder Mandala. В подарунковій упаковці такий йде. Виглядає якось так. Ми його розкриваємо, і внутрі у нас знаходиться справжня краса. Нижня частина цього grinder, верхня частина. Як вам таке? Доволі цікаво виглядає ця річ. 50-мм grinder, але виглядає досить компактно. Лезо. Я сподіваюся, все це буде видно. Анодовані різьби, все дуже гарно. Внутрі сіточка, все є, всі відділи, скрібочок, якось так. Як вам такий grinder, напишіть у коментарях. А це новий механічний вапорайзер від компанії DynaVap, котрий зроблений в USA. Я думаю, багато розповідати про цей продукт не варто, всі його чудово знають, пам'ятають. Я багато разів вже показував його на своїх відео, але новий дизайн виглядає якось так. В мене є мій старий добрий друже, один із перших вапорайзерів DynaVap, котрий ще йшов в такому ось тубусі. Можемо трішечки порівняти. Виглядає він куди попроще, так. Це модель не нова, але багато років працює. В чому прикол цього вапорайзера? То, що його неможливо знищити. Це вапорайзер, котрий <laughs> буде працювати і працювати. Камера зроблена в моєму старому якось так. Обдув.
Тут трішечки вже все по-іншому. Для порівняння. І, звичайно, ми підсвітимо і заглянемо. І ще невеличка відеоінструкція від компанії XMAX, як налаштован та принцип роботи їх нового продукту під назвою oont. Що хочеться сказати наприкінці цього відео, що нарешті ми маємо насправді бюджетний вапорайзер, який працює без жодних нюансів, і у нього є свої якісь фірмові фішки. Це, як на мене, дуже непогано. А ще хочеться додати від себе, знаєте, коли я тільки починав цікавитись вапорайзерами, знімав якісь перші відео, така штука, як вапор, це було щось набагато для елітки. Вони коштували дорого, ті, що працювали, і люди на них збирали гроші. Така модель, як XMAX OONT, це свого роду game-changing, тому що зараз такий вапорайзер може дозволити собі кожен, ну або майже кожен. Він коштує недорого і <laughs> такий зручний, маленький та ефективний девайс. Якісь мінуси, так, ми можемо їх знайти. Наприклад, немає там великого інформативного екрану, не висовується акумулятор. Але це все вже такі нюанси, котрі при такій ціні і при такій якісті випаровування і його розмірах, як на мене, взагалі не важливо. З вами був ваш старий добрий друже Картавий Jim, Headshop kurilka NUA, YouTube канал HighClouds. Бережіть себе.